Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Вітаю вас на телеканалі "Чернівці". Сьогодні понеділок, 1 лютого. Ви дивитесь "Чернівецький репортер". В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. Студенти мітингували проти об'єднання вишів. Брифінг міського голови відбувся в ратуші. Поліцейські оголосили про підозру у скоєнні шахрайства одному із громадських діячів. Мітинг проти об'єднання вишів. Студенти та викладачі Буковинського державного фінансово-економічного університету масово протестували проти рішення міністерства про об'єднання з ЧНУ імені Юрія Федьковича. Гучними вигуками, плакатами та перекриттям дорожнього руху мітингувальники намагались достукатись до крайової влади. Що з того вийшло? Дивіться далі.
Ми звикли до цього університету, нам тут зручно вчитися, і нас це влаштовує, і нам незручно посеред навчального року переходити в інший університет.
Дуже проти, тому що якби я хотіла поступати в ЧНУ, я би поступала в ЧНУ. Я вибирала свій заклад свідомо.
Відстояти право на незалежність свого вузу прийшли близько тисячі студентів, батьків та викладачів університету. Окрім студентів БДФУ, присутніми були представники решти вузів міста, а листи підтримки до Міністерства освіти відправляли й з інших міст України, кажуть у парламенті.
Я звертався до Чернівецького міського студентського парламенту, вони підтримали, їхні представники зараз серед нас. Особисто від деяких представників, я знаю, вже були написані листи до Міносвіти з словами підтримки нашого навчального закладу, з тим, що вони також не згодні з цим розпорядженням, тому що воно було прийнято без зважування думки студентів.
Аби студентство могло продемонструвати своє невдоволення рішенням Міносвіти та мовчанням на звернення університету, за розпорядженням ректора навчальний процес призупинили.
Вони повинні вчитися, і вони до нас. А що ж пари, якщо нас віддають без нашого дозволу? Далі йдемо до обласної адміністрації, щоб побачив губернатор наш, обласна рада побачила, що люди проти.
Організовано численний натовп студентів вирушив до облдержадміністрації, де гучними вигуками вимагали зустрічі з владниками.
Ми хочемо зрозуміти, ви за те, щоб нас приєднали, чи ви за те, щоб ми залишилися незалежним університетом?
Я в першу чергу хочу почути аргументацію міністерства.
Після тривалих пояснень чіткої відповіді на своє запитання студенти так і не отримали.
Як це можна так? К факультету приєднувати цілий університет. Ну як це можна? Це навіть дурний не зрозуміє це. Все, а Мельничук сидить і каже, ну ви це. Це корупція. Я казав і ще раз кажу. Мельничук.
Врешті представники влади краю пообіцяли особисто звернутись до Міністерства освіти та Кабінету міністрів з проханням урегулювати конфлікт. Про відповідь пообіцяла повідомити університет. Після студентський натовп вирушив за поясненням від заступника мера, який порівняв ситуацію з приєднанням кафе у Петровича до ресторану.
Як ви вважаєте, це нормально для чиновника?
Ганьба! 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 Я вам пришлю його на розправу, щоб ви його перевиховували.
Щодо реорганізації вузів, міський голова вже надіслав своє звернення до Міністерства освіти. На завершення акції протесту мітингувальники вирішили утворити живий ланцюг від вулиці Штерна до Садової. В управлінні освіти облдержадміністрації, попри гучний скандал, об'єднання університетів схвалюють та називають раціональним кроком у здійсненні реформ.
Закладів вищих. Якщо ми візьмемо Францію, то це 78 всього вищих навчальних закладів. У нас 288 і Франція 78. Якщо ми візьмемо Іспанію, то це 47. Тут стоїть питання не просто в економії в конкретних цифрах, а йде мова зосередження на одному закладі, тобто раціональніше використання вкладання коштів.
Водночас в ЧНУ до приєднання університету особливого зацікавлення не проявляють.
Прошу. Та ніхто мене нікуди не запрошував. Якщо виходити з таких вузьких позицій, то не треба нам цього. Але якщо виходити з державних позицій, якщо говорити про перспективу, то, звичайно, це правильний крок. Бо в Україні наплодили університетів, розумієте, вчорашніх технікумів, де нема ні фахівців, ні матеріальної бази, ні наукових шкіл, нічого нема. І хизуємося тим, що у нас 300 університетів.
А щодо звинувачень в корупційних діях, ректор університету пояснює наступним чином.
Та ніхто мене нікуди не запрошував. Ну, ви розумієте, не опущився я до того, щоб оправдовуватися. Якщо людина має якісь факти про корупцію, то нехай він віддає прокурору, в міліцію, я знаю куди, в правоохоронні органи. То я тут не маю що коментувати.
Іван Бочулинський, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Про борги водоканалу, перевезення пільговиків та про нового працівника міської ради, який приїхав до нас з Європи, говорив сьогодні під час свого щотижневого брифінгу чернівецький міський голова Олексій Каспрук. Про що ще він розповів журналістам? Дивіться далі. Делегація Чернівецької міської ради днями побувала у Львові, де попрацювала з голландськими експертами щодо впровадження проекту підвищення цілісності управління в Чернівецькій міській раді.
За підтримки уряду Голландії чиновників Чернівецької міської ради протягом майже року будуть вчити, як морально приймати правильні рішення, моральні рішення приймати, протидіяти корупції. І вже навіть на перших двох, скажімо так, днях, коли ми відпрацювали з експертами, як працює Чернівецька міська рада, <clears throat> ми вже побачили деякі проблемні наші зони. Голландські нам експерти запевнили, що це процес достатньо тривалий, тому що треба змінювати психологію чиновників.
Щодо перевезення пільговиків в громадському транспорті, то мер міста розповів.
Були оголошення в деяких маршрутках про те, що пільги припиняються. Скажу чесно і відверто, що Чернівці – один з небагатьох обласних центрів, які зарезервували кошти на забезпечення пільгового проїзду в розмірах державної субвенції. Кошти у нас є, єдине, що поки не зовсім розуміємо механізм, яким чином. Чи це буде відшкодування перевізникам, чи краще, я думаю, що ми підемо тим шляхом, яким ми обговорювали. Зараз просто робимо відповідні прорахунки. Це буде перерахування адресної допомоги на проїзд.
Під час прес-конференції міський голова розповів про ситуацію щодо боргів водоканалу.
Фізично все, що може заплатити водоканал в цьому місяці, з урахуванням допомоги з міського бюджету, це близько 3 мільйонів 400 тисяч гривень. В той же час, в зв'язку з ростом тарифу на електроенергію, тим, що недостатньо надходять платежі в січні місяці, адже багато було вихідних днів, орієнтовне споживання у нас на 4 мільйони 400, тобто мільйон 100 тисяч гривень у нас не вистачає для того, щоб заплатити за електроенергію.
А отже, Олексій Каспрук закликав боржників розрахуватись за спожиту воду. Також під час засідання мер міста представив нового працівника міської ради, який працюватиме в нас 2 роки.
Було запропоновано декілька кандидатур, і ми зупинилися, власне кажучи, на Рудольфі. Людина молода, людина має досвід, людина працювала над розвитком міста, над архітектурою, над збереженням спадщини в нашому місті побратимі Тімішоарі. Він буде штатним працівником Чернівецької міської ради, не службовцем, а працюючим по контракту. Разом будемо з ним займатися питаннями Інтегрованого розвитку міста, написання стратегії розвитку міста в частині там і в частині архітектури.
Протягом цих 2 років ми будемо намагатись продовжувати роботу, яку вже розпочала міська рада. Моя роль є певною частиною співпраці з GIZ. Це надало можливість мені бути тут, щоб підтримати міську раду у напрямку стратегічного розвитку міста, планування.
Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці". Керівник фракції «Рідне місто» Василь Продан знову скликав прес-конференцію. Цього разу, щоб пояснити журналістам, чому він та його однопартійці блокують прийняття важливих рішень під час засідань Чернівецької міської ради. Що ж заважає депутатам працювати? Дивіться в сюжеті.
Це вже нагадує мексиканський серіал. Він має початок і нібито не має завершення. Питання неголосування депутатів під час сесії знову обговорюється і не лише під час засідань міської ради, а й під час прес-конференцій.
Що стосується виконавчого комітету, чому депутатський корпус переніс це рішення на кінець лютого? По-перше, ще не прийнята структура та чисельний склад виконавчих органів міської ради. Ми не знаємо, скільки буде заступників в міській раді, скільки буде заступників міського голови на цей рік.
Свою думку щодо спроб депутатів зірвати прийняття важливих рішень під час прес-конференції висловив і міський голова.
Деякі депутати говорили, що вони не мали можливості ознайомитися з кандидатурами на посади, кандидатурами членів виконавчого комітету. Та хочу нагадати, що всі кандидатури пройшли, по-перше, в комісії міської ради, де депутати мали можливість зустрітися, переговорити. Після того я збирав погоджувальну раду з керівників фракцій і депутатських комісій.
Що ж все-таки заважає депутатам приймати важливі рішення на засіданнях? Одразу кілька причин керівник фракції «Рідне місто» повідомив ЗМІ.
Абсолютно ненормальна атмосфера була створена в міській раді, і мені здається, що депутатський корпус – це ж не робота. В сесійній залі 42 депутатів і міський голова, та міський голова – це єдина особа, яка працює реально і отримує за це зарплатню. Весь решта депутатський корпус працює на громадських засадах.
Ще одна причина, яка заважає працювати – недомовленості, запевняє депутат.
Ще одна позиція, що, звичайно, згідно діючого законодавства, міський голова виносить кандидатури кандидатів в члени виконавчого комітету, а міська рада приймає їх чи не приймає. Тому десь думка нашої фракції, що перед тим, як виносити ці кандидатури на розгляд міської ради, треба це було би обговорити з депутатським корпусом.
Натомість міський голова запевняє, що готовий до обговорень, але не кулуарних.
Я готовий сідати, домовлятися. Ми зустрічатися будемо при представниках засобів масової інформації, при громадських активістах, при майбутніх кандидатах в члени виконавчого комітету. Я інших форматів домовленості не приймаю, не сприймаю. В нічиїх машинах кататися не збираюся, по ресторанам сидіти, розписувати посади теж не збираюся.
Чи відбудеться завершення бодай першої частини мексиканського серіалу під назвою «Питання виконкому» стане відомо вже у вівторок під час наступного засідання міської ради. Ольга Андрійська, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Учасники АТО, волонтери, афганці, підприємці, студенти, медики та освітяни і не лише. Зібрались в залі Українського народного дому з приводу ситуації, яка склалась в Чернівецькій міській раді. Що ж викликало в них обурення? В сюжеті.
Аби рішення депутатів міської ради не були недолугими, до їхнього обговорення має долучатись громадськість. Так вважають небайдужі мешканці області. Саме тому за круглим столом зібрались учасники АТО, волонтери, афганці, підприємці і не лише, щоб почути думку одне одного. Розпочали з питання, яке має підніматись на наступному засіданні міської ради – регламенту.
Одне з застережень, яке мене, в принципі, скажімо, уже так насторожило, це на засіданнях постійних комісій та пленарних засіданнях Ради в обговоренні кандидатур на посади заступника міського голови, членів виконавчого комітету можуть брати участь тільки депутати Ради.
Та питання регламенту викликало чимало дискусій.
Те, що ви сказали, що забороняють вони бути присутніми, завжди так було.
Так.
Спочатку всі разом слухають когось, потім ті, кого слухали, виходять, депутати між собою обговорюють, приймають рішення і оголошують результат свого засідання. Я не бачу в цьому проблеми.
Висловити свою думку забажали також волонтери.
Ніхто нікому із громадських організацій не забороняє приймати участь, коли вирішуються ті чи інші питання. І тому ми будемо цього права і надалі добиватися, якщо навіть будуть обмеження у цьому регламенті, який не буде дозволяти нам таких речей чи дій вчиняти. Тому що тільки громада міста має право, скажімо, бачити, як працюють депутати.
Від питання регламенту громадські активісти перейшли до обговорення того, що відбувалось під час минулого засідання міської ради. Нагадаємо, коли вирішувалось питання щодо виконкому, більша частина фракції «Батьківщина» покинула зал засідань і не повернулась.
Ми хотіли довивчити ще кандидатур, котрі в виконком йшли. Тому що за цих кандидатів, котрі йдуть в виконком, нам потім відповідати.
Розгорнулась дискусія також щодо заяви представників фракції «Батьківщина», яким нібито під час сесії міської ради не дали змогу повернутись у зал засідань.
На ті слова, що ми перешкоджали батьківщинівцям зайти до зали, є вже два відеозаписи, підтверджують, що ті слова, сказані заяви, є наклепом.
Врешті громадські активісти і найперші учасники АТО зійшлись на думці, що варто вишукувати методи, які б таки змусили депутатів працювати, найперше з поваги до тих, хто наразі в зоні АТО.
Жорстко трошечки, але вибачте, коли люди гинуть, коли люди інвалідами, коли люди без ніг, без рук і так далі, з контузіями приходять, а вони не можуть ніяк 3 місяці домовитись, це вже біда.
Ольга Андрійська, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
За минулі вихідні в Чернівецькій області трапилось дві пожежі, на одній з яких загинула людина. В селі Шипинці Кіцманського району у власному будинку чадним димом задушилась жінка. Що стало причиною виникнення вогню та як вберегти себе від біди в подальшому? Про це далі.
Увечері 31 січня у будинку, який знаходиться за моєю спиною, внаслідок недотримання правил пожежної безпеки загинула 74-річна жінка.
Попередніми висновками фахівців, причиною пожежі є порушення правил користування пічним опаленням. Як з'ясувалося, люди розтопили піч, залишили на ній речі, що потім призвело до того, що речі почали тліти, сталося їхнє загорання. Як такої пожежі серйозної не було, а саме від тління речей і отруїлася жінка.
Сама жінка була інвалідом та проживала по сусідству із невісткою та сином.
Був в суботу стирав, то просохло трохи, він там поклав сушити. Ну і пішов, а вона, ну, інвалід, то не годно встати, то впало там на печку і закліло і задушило таке. Ну, що я не видів і не знаю, що там толку було, то що кажуть. То впало, і його не було, то.
Наразі тіло жінки доправлено на судово-медичну експертизу. З початку року внаслідок недотримання правил пожежної безпеки у Чернівецькій області загинуло 6 осіб. Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Головне управління Національної поліції в Чернівецькій області оголосило про підозру у скоєнні злочину, а саме шахрайства, одному із громадських діячів. Через те, що наразі ведуться слідчі дії, правоохоронці відмовляються називати ім'я підозрюваного. Зі слів представників поліції, відомо, що скоєння незаконних дій було зафіксовано в період з 2005 по 2007 роки. А в 2011 році було за даним фактом відкрите кримінальне провадження, яке передбачає позбавлення волі від 5 до 12 років.
Це є шахрайство, пов'язане з нерухомістю, яке потягнуло собою отримання банківських кредитів і в подальшому їх невиплата. Таким чином, привласнені кошти були привласнені. Дане кримінальне провадження є наслідком розслідування кримінальної справи, яка була повернута у 2015 році, в квітні 2015 року Садгірським судом на додаткове розслідування. На сьогоднішній день, виконавши все, було оголошено підозру і стоїть питання про обрання міри запобіжного заходу.
1 лютого буковинські прикордонники затримали караван із сигаретами, який намагались переправити через україно-румунський кордон поблизу пункту пропуску Красноїльськ. Переправити контрабанду двоє чоловіків намагались за допомогою коней. Більше про це дивіться далі у сюжеті.
Завдяки спільним діям Прикордонної служби України та прикордонної поліції Республіки Румунія було зупинено чергову спробу переправлення сигарет. Неподалік кордону було виявлено 4 коней, завантажених тютюновими виробами.
Час здійснення операції основну частину тютюнових виробів було затримано прикордонникам відділу Красноїльськ, іншу частину затримали представники суміжної сторони. Варто сказати, що особи, які переправляли тютюнові вироби, вдалися до втечі. Згодом одного із ймовірних причетних було затримано.
В рамках проведення спільної операції було виявлено майже сотню пакунків сигарет на суму понад 700 тисяч гривень. Наразі проводяться заходи щодо встановлення інших осіб, причетних до протиправної діяльності. Петро Гайдащук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Громада міста відзначила 80-ту річницю від дня народження Володимира Дацюка. Він був мером Чернівців з 1972 по 1985 роки, а також був почесним громадянином міста. Більше про Володимира Дацюка та як відзначили його ювілей ті, хто його знав, дивіться далі. Ось так з гімну Чернівців розпочався захід, присвячений Володимиру Дацюку. І не випадково, оскільки він був мером Чернівців з 1972 по 1985 роки.
Батько був як контролюючим органом, як на сьогодні кажуть, народним контролем. Тому що, відповідно, виходив на роботу рано, вже 8 ранку він намагався переважно вже бути на якихось об'єктах, які виконувалися будівельні роботи в такому відношенні. А зустрічалися ми або проводив він час відповідально в суботу і неділю. Ну, в нього була така особистість, або у нього притаманно дуже таке якісне почуття гумору, бездоганно, на моє переконання.
За керування Володимира Дацюка наше місто розширило свої межі, з'явились нові мікрорайони.
15 років розвитку він очолював наше місто. І якщо хтось думає про те, що тоді було набагато легше працювати, тому що були кошти, держава фінансувала створення підприємств, заводів, то він помиляється. Це дуже була важка і відповідальна робота, тому що це була в першу чергу робота з людьми. І Володимир Федорович зміг згуртувати чернівчан, трудові колективи, підприємства, установи заради однієї найголовнішої мети – розвитку нашого міста.
Саме за головування Володимира Дацюка було споруджено чимало житлових та промислових об'єктів. Суттєва увага приділялась розвитку інфраструктури міста. За його керівництва кількість мешканців обласного центру перетнула 200-тисячний бар'єр. Помер Володимир Дацюк 28 листопада 2012 року. Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
На сьогодні це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь, залишайтесь телеканалом Чернівці. На все добре.